Вже два роки минуло з того дня, як не стало легендарного футболіста Київського «Динамо» Валентина Белькевича. Ця сумна річниця стала приводом для зустрічі іменитих динамівських ветеранів з друзями столичного клубу у вівторок, 2 серпня, на навчально-тренувальній базі Динамо в конча Заспі. Дійсно, це був світлий чоловік, яким мені і моїм друзям щасливий бути рядом. Він дійсно надіжний товариш, дуже хороший футболіст. Головне, що був хороший отець. Це жаліє он так рано от нас. Що ми зараз можемо его такими турнірами я рад, що столько ребят поддержать этот турнір і просто в нього. Саме тут відбувся міні-турнір пам'яті легендарного півзахисника. У змаганнях взяли участь чотири команди: ветеранів Динамо, офіційного фан-клубу, журналістів та збройних сил України. Конечно, такие турниры помогают. такі турніри допомагають. Турнір був так організований швидко, спонтанно. Вот, благодаря нашому фан-клубу, благодаря Сергію. Так что йому в першу чергу. Матчі були напружені і видовищні. Перемогли динамовські зірки, продемонструвавши класну і злагоджену гру. Приятно зібратися. Таку кампанію ну давно ні гралися. Редко очень встречаемся, Стаки люди в національні збори в клубах. Кіта поэтому такі гра нужны. Тільки роділо ж то по такому поводу, конечно, хотелось би собі Юним динаміцям на трибунах було за кого вболівати та чому навчитися, але головне хорошим футболом згадали і вшанували пам'ять Валентина Белькевича, який так багато віддав київському клубу. Они не на игру тренера пришли посмотреть. Они пришли действительно, так же, как и мы, отдать должное памяти этого человека. Я думаю, что все они застали этого человека, как он играл в футбол. И, наверное, они пришли по этому поводу.